Де заховався наш гномик?
За забор.
Так, за парканом. Де заховався наступний гномик? Подивись сюди.
Э, Матон только.
Під грибочком.
Під, під рабочка.
Варічка, де заховався цей гномик?
Під листочком.
Так, а цей? Де цей гномик за- е, стоїть?
Возле для грибочка.
Так, на українській біля. Біля. Молодчинка. Єгорка, де знаходиться гномик?
На
Подивись уважно. Де він заховався? За.
за, за грибочком.
За. Так, правильно. А цей гномик де знаходиться?
Он лежит на грибу.
На грибочку. Андрюша, де знаходиться зайчик?
Внутри коробки.
Так, а з чого він вилазить?
Там я смешаю. У него носы.
З коробки.
Коробка.
Так, а собачка де?
Под коробкой.
Під коробкою. Так.
Легко надо написать все.